Знову Д Т П на одному з найскладніших перехресть у Бродах. Виїзд з міста, перехрестя з трасою е, міжнародного значення Київ-Чоп і поворот у село Дідківці. Тут завжди трапляються Д Т П. І ось сьогодні внаслідок порушення правил кермування зіткнулося два «Опелі» – легковий і вантажний бус. Одного з водіїв ушпиталили. Внаслідок цього Д Т П рух на трасі дещо ускладнений, але дорога залишається проїзною. Обставини даної пригоди встановлюють правоохоронці. З огляду на факт даного Д Т П і на ті наслідки, які ви можете бачити, закликаємо водіїв бути вкрай обережними, сідаючи за кермо, адже дорога, як відомо, помилок не прощає.